Друзі, привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. І в цьому відео ми з вами поговоримо про великого та геніального артиста, англійського музиканта David Bowie. Я вам скажу, що я останній час дуже багато слухаю його пісень. Для мене він відкрився просто з такої якоїсь сторони, як абсолютно якийсь новий артист. Боже, Девіда немає вже майже десять років, блін, його десять років немає, жах. А він для мене відкрився тільки ось зараз, ну, як музикант, як автор, як неймовірно крутий та геніальний чоловік. Коли я була дитиною, Шрек, пісня Change, грала в Шреку, це Шрек два було. Там Бонні Тайлер грала, і я не пам'ятаю, чи це був точно Бові, це, можливо, був кавер на Бові, тому що це був точно кавер на Бонні Тайлер I Need a Hero, хто пам'ятає Шрек. Там були такі пісні. Але я ніколи не думала, що це настільки була така епохальна постать, що він створював так багато різних світів, різних образів, різних облич. І я пам'ятаю, що його останні роботи, його останні о, кліпи, я така думала, це такий класичний музикант з Англії, такий серйозний, такий стриманий. Тому що, ну, мені так здавалось музика Англії. Я там батько мені розповідав в дитинстві про The Beatles, тому що <clears throat> коли батько був а, дитиною, там це були сімдесяті роки, ось там знайшов платівки The Beatles, і вони дуже-дуже любили слухати The Beatles та Аббу. Він мені про це все розповідав, про Бові він мені не розповідав. І про Бові для мене ам, це такий був завжди образ, там, знаєте, наче це різні люди. Типу, для мене це не було все до одної людини, тому що там десь я почула цю пісню, я подумала, що це один артист Зіґґі Стардаст, <laughs> я думала, що це там реально якийсь прибулець. Частинами для мене це були різні люди. Потім, як виявилось, це дивно звучить, я вибачаю, це зараз з вами поділюсь своїм досвідом, як я про нього дізналась. І ми будемо продовжувати далі про такі цікаві факти та про а, його життя, ну, про його дитинство, про те, як він хотів стати відомим, те, як він намагався стати відомим, а, та те, як він став відомим. Тому що для нього це було дуже-дуже-дуже важливо стати неймовірно відомим артистом та музикантом. І я ні, так, Елтон Джон до мене також прийшов з таким образом, що, типу, ну, без цього пір'я і без цих окулярів якихось дивних. Ці всі рок-музиканти до мене дійшли саме в такому образі, в класичному, англійські рок-музиканти. The Beatles, Bowie, Елтон Джон, Мік Джаггер, потім американські також, там Лу Рід. Почула пісню, я її раніше чула. Знаєте, як відбулося? Як отак відбулося. В Бові є магія.
Дуже особлива магія. Чому він став відомим? Не тому, що він там намагався бути там в цих всіх бендах, намагався всюди там якось себе прославити, що зробити. Він був магічною людиною, а коли ти можеш про нього не знати, але просто в якийсь один момент, мені здається, це з усіма геніями так, ти ознайомлюєшся з їхньою роботою, ти чуєш їхню пісню, ти бачиш їхню якусь іншу роботу, так іншу якогось плану. Почула Starman, і мені настільки стало, я наче як відчула, що я в ті часи потрапила, сімдесят другий, сімдесят третій, що я в себе відчула такою слухачкою того часу від прослуховування а, його треків, тому що його треки деякі абсолютно геніальні. І я навіть не можу зрозуміти, як вони спочатку не ставали відомими. Девід Роберт Джонс народився восьмого січня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Брікстон, Лондон. Я коли ознайомилась з усім тим, що він робив, подумала, про це потрібно зняти відео. Але не одне відео, а багато роликів, тому що про нього зняти там один ролик, цього дуже мало, тому що зараз наші артисти, музиканти, артисти, ну, коротше, вся така музична індустрія, вона настільки так багато бере з усього того, що він давав, і люди не уявляли, як це культово, як це класно. У людей не було уяви про те, що наскільки це геніальна людина, яка просто буде годувати наступні сто років образами, референсами. Що люди будуть надихатись, брати до себе це. Унікальна для мене особистість. І я, наприклад, слухала, я пам'ятаю, American Horror Story, четвертий сезон, де Джесіка Ленг співала Life on Mars в образі, до речі, Бові. Ну, дуже схожий мейкап. І я пам'ятаю цю пісню, а також Space Oddity, треки, які надихають не тільки саме про треки, а про інші якісь сторони його особистості. Чим він був геніальним для мене? Давайте ми зараз будемо вже більше про нього говорити, потім про факти, але так, як я це зрозуміла, як це відчула я. Чим він був геніальним? Він був геніальним тим, що він збирав образи, він збирав обличчя. Він хотів не бути Девідом Бові, він хотів бути, ну, колись він хотів бути Девідом Бові, так? Але в більшості е, якісь речі, які він робив, він хотів робити під обличчями, наприклад, альтер-его, своїх якихось вигаданих персонажів, які він вигадував. І в нього це супер класно виходило, він був дуже артистичним. І що мене найбільше в ньому здивувало, те, що його, він не соромився брати у інших музикантів. Ну, це зараз би назвали б красти, плагіат, якісь такі речі. Але він якось неочевидно, там, наприклад, там, взяв і повністю скопіював. Він брав трошки від інтерв'ю, він про себе Наголошував, що він колекціонер, що він колекціонує, і він бере ці частинки. До речі, це мені дуже відгукнулось, тому що для мене, як для музикантки, дуже важливо також брати, брати якісь від людей, які вже щось зробили, і створювати якісь також обличчя та альтер-его. Дуже корисна річ в музиці, коли тобі потрібно робити щось нове. Здивував той факт, що десять років, плюс-мінус, хотів стати відомим, і він не міг стати. І уявіть, він досі в Америці, ну він досі в Америці не є прямо таки супер, ну він є суперзіркою, але там The Beatles так, там, Боже, The Beatles, а про Бові, ну скільки у Бові, наче тільки дві пісні були, потрапили, ну просто послухайте, ну в Америці я б не хотіла бути, знаєте, сильно популярною, я хочу бути зіркою в Європі. Billboard Hot сто не так багато пісень, там двадцять плюс пісень з він сотні, не знаю скільки, триста чотириста треків Девід Боуві випустив, так, написав ще більше, тому що він писав для інших артистів. В Америці був, наприклад, не такий відомий. Тільки два сингли стали відомими, ну, номер один. І коли я дізналася, що Space Oddity культова річ, там, вона була, ну, це був хіт, і в Англії це був хіт, все круто, все класно, але це не було того, що зараз ми це слухаємо, занурюйтесь в історію цього а, персонажа. До речі, в пісні Terence Loves You Лана Дель Рей співає Ground Control to Major Tom. Цю фразу, тільки вона не так її проспівала, вона на бриджі по-іншому співала. Багатьох він надихнув, і потім музика, як вона змінювалась під впливом його постаті. Я маю на увазі, ну, одразу там сімдесяті-вісімдесяті роки, як він вплинув на всіх музикантів. І потім вже в наш час, там, наприклад, Леді Гага чи, чи Чапел Рон, музикантки такого плану, вони, він також їх дуже надихнув. І, наприклад, у Гаги є пісні там Fashion, Fame, ті образи Гаги, він її максимально надихнув. І коли Бові помер, Леді Гага виступила на Греммі у дві тисячі шістнадцятому році з триб'ютом Девіду Бові. Я подивилась знову це відео і якось подивилась, син був проти цього виступу, щоб Гага виступала в образі Зігі Стардаста на Греммі, сину щось не дуже сподобалось. Ну, це триб'ют. Потрібно, я не знаю. Я, я розумію, що може не сподобатись, але все ж таки музиканти хочуть якось вшанувати пам'ять такої великої людини, яка їх надихала.
Величної людини, велично геніальної людини. Він дуже хотів стати відомим. Він дуже-дуже хотів стати відомим. У нього батьки були робочого класу, матір працювала в кінотеатрі, батько працював в благодійній організації. У віці дев'яти років почав слухати Преслі, Teenagers, Platters. Ще в такому молодому віці він любив музику, він любив співати, йому це дуже подобалося. Цікавий факт про Бові – це те, що по материнській лінії у них у всіх була шизофренія. І навіть одній тітці зробили лобот... Боже, лоботомію, уявіть. Також у Девіда був брат зведений по матері Террі Бернс. І в нього була шизофренія. Він був старший Девіда на десять років, ділився з ним своїми музичними вподобаннями. Він так якось, знаєте, сформував напрямок Девіда ближче туди до музики. Цей брат лікувався від шизофренії також, і це дуже надихнуло Боуві на створення деяких образів, для створення пісень. Що стосовно ока Девіда, була його такою фішкою, але багато людей думають, що це саме в нього від народження. Насправді це не так. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Джордж Андервуд, з яким потім Девід буде товаришувати, і Андервуд буде робити йому якісь обкладинки, буде з ним працювати над а, його роботами, вдарив його в ліве око. Не змогли око вилікувати до кінця, і ось Девід залишився так з цією проблемою. Але що цікаво, що це там, знаєте, додало йому до образу оцієї космічності. У віці п'ятнадцяти років Девід вже був націлений на те, щоб стати відомим музикантом. Звісно ж таки, це англійська музика, це The Beatles, це групи, дуже багато груп, бенди, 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 бенди. Дуже популярні чоловічі бенди, де такі п'ятеро, шестеро, восьмеро, господи, там їх багато було різних бендів. Хлопчиків, які однаково там мають чубчик, обличчя такі худі, абсолютно подібні між собою. Мало хто з цих бендів потім ставав Ленноном, Джоном Ленноном, так, чи Полом Маккартні, Мік Джаггер, Лу Рід, ну, там Пол Маккартні, Джон Леннон. Був він вже в п'ятнадцять років, а мать влаштовувала його на роботи, щоб він вже працював. І вже в п'ятнадцять років він вже хотів стати відомим музикантом. Півроку, рік змінював на новий гурт. Створили сингл, випустили сингл, сингл провалився, а як ще інакше, якщо просто група грала там по якихось барах, можливо, були ще якісь шоу, можливо, ще щось було. Але в цілому це просто були класичні групи, яких було сотні. Сотні було таких груп, саме чоловічих, там, де хлопчики подібні один одному. Ось я вам зараз навіть зачитаю усі бенди, яких був Девід. Які бенди він створював там, зі своїми друзями, знайомими. В деякі бенди він ходив як там, учасник або Як співак, там, фронтмен. Були такі моменти, але бендів було справді багато. І це були всі шістдесяті роки, він так пробув. Все це десятиліття він ходив від бенда до бенда для того, щоб знайти цю, знайти це місце, тепле місце, де він буде відомим. І він, до речі, і лейбли змінював, також незалежні, і менеджерів також змінював. Типу вони з нього йшли. Він такий був нахабний, він міг написати лист, розповісти людям про себе, про свою музику, профінансуйте нашу групу. От було в нього таке нахабство, до речі, воно дуже добре впливає потім на, на, на людей. Це нахабство музиці, от послухайте мою музику, і вам обов'язково сподобається. Варіанта того, що а, твоя музика може не сподобатись, такого варіанту не було. The Konrads, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Наступний бенд The King Bees, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий. Наступний бенд The Mannish Boys, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. В цій групі він розповідав, що мріяв бути їхнім Міком Джаггером. І такий цікавий момент, що в ці моменти, коли Бові ходив по гуртах, він намагався когось там копіювати, хто вже був популярний. The Lovers Sword, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Десь в цей час Девід Джонс, так звали Девіда Бові до того, як він змінив ім'я, змінив своє ім'я на Девіда Бові в честь американського офіцера Джеймса Бові. В цей момент він змінює менеджера і переходить в наступну групу The Bus, тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Наступна група була The Riot Squad, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Якось в цей момент він починає розуміти, що потрібно все ж таки бути сольним артистом. <laughs> Але він після цього буде продовжувати надіятись на створення групи. Після невдач він намагався все одно створювати бенди, ходити по цих бендах. Гарним доповненням до його таланту як такого менеджера, як до людини, яка вміє знаходити спільну мову з різними людьми, було те, що він міг гарно, класно писати пісні. Свій перший дебютний трек, як в принципі, це, думаю, у більшості артистів, які починають без великого лейбла, без менеджерів, без там ще щось. М-м, Боже, було The Laughing. Зараз таке неправильно це буду вимовляти. The Laughing Gnome. Гном, який сміється. <laughs> Якось так. Це був його перший дебютний сингл, де там був цей сміх цього гнома в цій пісні. І це був шістдесят дев'ятий рік. Коли він випускав альбом, його перший сольний альбом, він мав назву Девід Бові. Наступний альбом також мав назву Девід Бові, але потім отримав назву наче Space Oddity в честь головного хіта, так, який прославився. Але коли він створював Space Oddity, це також було не без впливу інших людей, там, чи якихось фільмів, робіт. Він дуже класно та вдало брав від музикантів, від часу, від всього того, що відбувалося там поруч біля нього. Він там класно це просто брав і інтегрував в свою творчість. І, ну, з бендами, ну, не виходило. Не виходило, щоб там він там був чи на клавішах, чи там ще щось, там якась труба, не виходило. І перший його альбом провалився. Найбільше, що шокувало, це те, що більшість його робіт, навіть уже таких якихось культових, класних робіт, вони провалювались. Ця пісня не могла спочатку людям сподобатись. Це ж пісня реально класна. Паралельно музиці він вивчав драматичне мистецтво під керівництвом Ліндсі Кемпа. Також він вивчав пантоміму. І він думав, що він піде в театр, піде кудись туди грати, але не займатися музикою. Було ще промо тоді, якщо зараз це там сторіс, там щось таке публікувати, там якось про себе заявити в своїх соціальних мережах, то раніше якось потрібно було вигадувати, як себе рекламувати. Ну, я думаю, було багато різних ем, систем, як це зробити правильно. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році вийшов такий фільм про Девіда Бові «Люблю тебе до вівторка». До речі, Девід знімався в рекламі, він знімався в фільмах незалежних, щоб якось додатково зробити гроші і витрачати їх на свою музику. Коли вийшла Space Oddity, вона вийшла якраз в період висадки на місяць в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році і в період виходу фільму «Космічна Одіссея» від Стенлі Кубрика. І він зібрав дуже ці всі різні кліше, научпоп, пов'язані з космосом, і просто створив Space Oddity. І ця пісня стала хітом. Але першим і єдиним хітом Бові на три роки. Він буде далі писати пісні «Життя на Марсі», «Starman». Ну, ви розумієте, так? Вони якось спочатку, ну, не дуже ставали популярними. Ось що цікаво про особисте життя Бові, це те, що, ну, він любив дівчат, <laughs> він любив жінок, він не був, ну, він міг казати, що він був геєм, він міг казати те, що він бісексуал, були діти, в нього була дружина, не одна дружина. І в цей момент якраз він одружується на Анджелі Барнетт. Боже, потім він вже буде заявляти, буде камінг-аут про те, що він гей. При тому, що він любив жінок. Можливо, у нього там були романтичні, ну, там, інтимні, скажімо так, стосунки з чоловіками. Ем, але одна справа мати інтимні стосунки, а інша справа – це кохати людину, любити, там, до якої статі тебе тягне, що тобі подобається. У нього був син, у нього була дружина, і він заявляв про те, що він гей. Ось так легко. Ну, я думаю, він дуже хотів звернути на себе увагу. Я думаю, він дуже хотів, щоб про нього почули. Він використовував будь-який шлях для цього. Так, знаєте, щоб зацікавити максимально просто людей до своєї постаті. Тому що початок сімдесятих років Він писав дуже багато музики. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році виходить альбом The Man Who Sold the World. І цікавий факт до цього альбому, там багато класних пісень, але цікавий момент в тому, що він там був в сукні. І це такі були часи андрогінного Девіда Боуві. Довге волосся, там ці, наприклад, фотосесії, там, де він в жіночому, а жінка його в чоловічому. Ми там дивимося обкладинки альбомів Елтона Джона, The Rolling Stone, The Velvet Underground. Ми бачимо різні варіації чоловічого року. Ми бачимо чоловіків, ми бачимо Led Zeppelin, ми це все бачимо. І тут виходить обкладинка Девіда Бові, який був на той час не дуже, я вам хочу сказати, і відомий. Але ми бачимо просто чоловіка, який схожий на жінку, андрогінного чоловіка. І в ті часи це був просто шок. Щоб ви розуміли, ця обкладинка, ну, була, я не, не знаю, з чим зараз це можна порівняти, наскільки він був провокатором, як він провокував. Чоловіча сукня, це не жіноча сукня, це чоловіча сукня. Він дуже провокував. І там була спочатку одна обкладинка, просто малюнок там Джона Вейна на фоні. До речі, жахливий малюнок. Ця обкладинка не сподобалась зараз на фоні лікарні. Обкладинка не сподобалась Бові, і вони зробили фотосесію. Окрему фотосесію. І в Ханкі Дорі також був такий образ, такий жовте волосся, просто ефект якийсь андрогінний, саме андрогінний. Але для Зігі Стардаста прийдеться все ж таки позбавитися волосся, тому що всі були подібні, були довге волосся, рокери з довгим волоссям, які не відрізнялися один від одного, а потрібно було все ж таки зацікавити, там, піти ва-банк, я вам скажу так, дати те, що люди ніколи не мали, створити щось нове. Було і промо в Америці, якось намагались його показати американцям. Американці дуже довго його не сприймали, дуже довго не сприймали. І Зігі Стардаста також вони якось не дуже цей зрозуміли. І була зустріч Енді Ворхола і, і Бові, а Бові любив все популярне, все класне. Те саме Енді Ворхол. Це вся поп-історія, поп-мистецтво. І у Бові був альб... на альбомі була і про пісня про Ділана, і пісня про Ворхола, і він Ворхолу заспівав цю пісню, і Ворхолу так не сподобалось. Цікавий факт, що потім Бові буде грати Ворхола. Ворхола, правильно все ж таки казати, в фільмі, <laughs> що це дуже дивний факт, що коли Ворхол помре, його Девід буде грати в фільмі. Девід постійно писав музику, постійно намагався спробувати щось нове. І образ, якщо б, я думаю, його Ханкі Дорі, там The Man Who Sold the World стали б відомим, ну, як прославили б його, то б не було б Зігі Стардаста. Для Зігі Стардаста він багато аналізував, багато вивчав, щоб створити цього геніального персонажа. Альтер-его, який насправді не так довго проіснував. Я думаю, що в інших умовах, якщо б це, можливо, була б не така творча людина, можливо, в інших умовах Він би існував більше б, але б люди отримали б менше. Що маю на увазі? Ну, коли це вже спекуляція йде на образі, і коли образ вже просто потрібно забу-, ну, як залишити і створити щось нове, люди це не часто роблять, і просто а, в них потім виходить щось дуже дивне, і це нікому не подобається, це нікому не потрібно, і вже, знаєте, і прихильники пішли. Якось так. Про Зігі Стардаста: він з'явився на шоу в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. І коли е, вийшов цей неймовірно геніальний альбом The Rise and Fall of Ziggy Stardust, поїхав в тур, Ziggy Stardust Tour. Образ створювався справді з різних персонажів, ну, наприклад, ідеальної рок-зірки, там, Лу Ріда та Ігі Поп, типу навіть якихось товаришей. Як зазначено в головній пісні та альбомі Зігі Стардаст, андрогінна рок-зірка інопланетянин, яка прибула на Землю перед наближенням апокаліптичної катастрофи, щоб донести послання надії. Здобувши велику кількість шанувальників та ставши шанованим як месія, Зігі зрештою гине, ставши жертвою власної слави та надмірностей. Персонаж мав символізувати надмірну сексуально розкріпачену рок-зірку та служити коментарем до суспільства, в якому поклоняються знаменитостям. Персонажа вплинули англійський співак Вінс Тейлор, техаський музикант, легендарний ковбой Стардаст та японський театр Кабукі. Значна історія Зігі Стардаста розказана в альбомі «Зліт та падіння Зігі Стардаста та пауків з Марса», або з'являються у творах Бові як плани для ніколи не здійсненної театральної постановки цієї розповіді. Різні пісні на альбомі написані з точки зору різних персонажів. На альбомі персонаж Зігі Стардаст представлений безпосередньо на третьому трекі Moonage Daydreamer, але пісня Зігі Стардаст є центральною частиною розповіді альбому, представляючи повну хронологію від народження до смерті персонажа. Starman – це пісня Зігі, яка пророкує майбутнє зоряного чоловіка, який врятує землю. За словами автора Майкла Лакмана, у пісні «Леді Стардаст» Зігі зустрічає своїх учнів, грає перед натовпом вірян, потім йде Стар, у якій він розкриває свій план міжгалактичної суперзірковості. Зігі розривають на сцені під час виконання пісні «Rock and Roll Suicide» і пісня «Sid Heat», записані під час сесії Зігі та Ханкі Дорі, також є пряма згадка про Зігі, але пісня не була включена до альбому та не видавалась до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Персонаж знову з'явився у Бові у його наступному альбомі «Aladdin Sane» тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, який очолив британський чарт і став його першим альбомом номером один.
Описаний Бові як Зігі їде до Америки, він містить, як він написав, під час подорожі до США та їх перетину на початку туру Зігі Стардаст. Боуі в іншому місці стверджував, що Зігі Стардаст народився бажанням відійти від джинсової тканини та хіппі тисяча дев'ятсот шістдесятих років. В тому ж ключі деякі критики стверджують, що штучне створення Боуі образу рок-зірки було символічною критикою штучності, що спостерігалося у рок-світі того часу. Боуі раніше створював штучні сценічні образи у тисяча дев'ятсот сімдесятому році зі своїм гуртом «Хайп». Під час невеликої серії концертів, які хоча й були погано сприйняті, на той час зараз вважається початком глем-року. Гурт виступав у яскравих костюмах, кожен з яких супроводжувався образом пародієвого супергероя. Бові завершив кар'єру Зігі Стардаста під час живого концерту третього липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в Лондоні. На концерті було вісімнадцять пісень. Безпосередньо перед фінальною піснею концерту Rock'n'Roll Suicide Боуі оголосив: «З усіх концертів цього туру цей концерт для нас буде найважливішим, тому що це не тільки останній концерт туру, але й останній концерт, який ми коли-небудь дамо». Фанати та преса сприйняли це як повне завершення кар'єри Боуі, що викликало значну увагу ЗМІ. Однак це стосувалося лише образу Зігі Стардаста та гурту Spiders from Mars. Вступив, сказав, що це останній концерт Зігі. Я б так не сказала, що це насправді був останній концерт Зігі, тому що потім він, ну, продовжував з'являтися в, на обкладинках альбомів, наприклад, на обкладинці Аладдіну або Diamond Dogs тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Він продовжував якось Зігі Стардаст бути, жити, але, боже, які це були неймовірні образи, цей м, зголені брови, е, з обличчя Девіда, це волосся стирчало в різні боки, е, тому що воно дуже було сухе від цих постійних фарб. Він був неймовірно худим, неймовірно худим. Оці андрогінні образи, от ви на нього дивитесь, боже, я просто, цей кліп Life on Mars, де він в цьому костюмі, о, руде волосся, блакитні очі, це наскільки, боже, геніально, це наскільки виглядає абсолютно відсутність якихось рис його статі. Ну, ви не бачите, ви не розумієте, це жінка чи це чоловік, дуже андрогінні худі вилиці, в цілому його обличчя, очі. Це настільки було класно, господи, і легендарно одночасно, і класно, і легендарно. В цьому образі Зігі Стардаста він пробув вісімнадцять місяців. Ну так, класично, вісімнадцять місяців. Записав декілька альбомів і їздив. Чому вісімнадцять місяців? Тому що він їздив в турне. Він був і в США, в Японії, був всюди. Дуже багато концертів. Мені здається, це дуже важливо для артиста. І ось з своїм бендом він виступав. Ну, тисяча дев'ятсот сімдесятий це було хайп, ви розумієте, ми не рахуємо сімдесят другий, сімдесят третій, І потім сімдесят п'ятий, сімдесят шостий, тобто продовжилось. Але м, ось цей весь час, все, що він створив, все, що було зроблено, мало такий великий вплив на поп-культуру, на глем-рок, на рок, на все, що потім нам залишилось зараз, так, що зараз молоді музиканти це використовують, використовували десять років назад, п'ятнадцять, двадцять, тридцять. Легендарний Девід Бові, легендарний. Ось цю частину я так хотіла розповісти вам, такий Зіґґі Стардаст, і мені просто хотілося з вами поділитися. Про Бові можна знімати реально багато роликів, можна багато чому розповідати, але оця його культовість, реально людина вічна, яка буде з нами існувати, коли буде вся музика його, він живий в цій музиці. Якщо хочете більше відео про Бові, пишіть коментарі, що про це думаєте, обов'язково зніму. А тому що там реально багато ще про що можна зняти. Також можна багато чого додати до Зіґґі Стардаста. Просто відео, бачу, вийде на хвилин так сорок. Я просто дивлюсь, якщо я знімаю годину, і просто година зараз у мене на цьому, на таймері, то це відео десь буде плюс-мінус сорок хвилин. сорок хвилин. Тому що я буду його ще монтувати. Дякую вам велике за перегляд і до нових зустрічей. До побачення.